Тринадцятий минало я пас ягнята за село. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у Бор'яні молюся, Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так признаю. Чого так весело було? Господнє небо, і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся. Село почорніло, бо небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло. Дня. А й досі як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дужить малого віку у тім раю. Умер би на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим людей. І Бога не прокляв.